Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні оглянемо кухонні новинки, сковорідки, каструлі та багато чого нового та цікавого. Дуже дякую за огляд, усім приємного перегляду. Перша новинка – це ось така красива чашечка та блюдце перламутрова. Йде ще ложечка золотиста, ціна 249. Склянка з малюнком прозора 39. Чашка з котиком, з кришечкою та ложкою. Кольори в асортименті 140 гривень. Набір кухонного текстилю, ціна 229. Прихватка силіконова 140 гривень. Скатертина з малюнком 100 на 140, ціна 119. Кухонні рушники 84 гривні 2 штуки, 40 на 60. Подрібнювач для овочів 199, ємність пластикова 169. Пластикова підставка для ножів 99. Глечик пластиковий та склянки 149, 4 штуки. Пляшка для води 109. Килимок антиковзаючий 45 на 150, ціна 99. Силіконовий килимок для сушки посуду 149. Ось такий ще є за 149. Такий варіант 77 гривень. Чашка дитяча силіконова попіт 49. Контейнер з харчової фольги «Готуйко» для приготування 34, 3 штуки упаковка. Квадратні також 3 штуки 27 гривень. Тарілка з червоної глини 69, 21,5, миска 69. Підставки під гаряче, листочки. Ціна 44, 3 штуки. Є ось такий варіант за 44. Тарілочка дитяча 77 гривень. Кришка силікон та скло універсальна 249. Скляна 26 см, термостійке скло 119 гривень. Термоконтейнер для зберігання продуктів на 10 літрів 449. Тортівниця кругла пластикова 169. Каструля 1,5 літрова 349, кришка скляна. Більша 2 літри 400, ціна 399. Сковорідка 20 см, антипригарне покриття, іде без кришки, підходить для всіх типів плит 450. Маленькі алюмінієві сковородки для приготування яєчні 95.
Ківш із нержавіючої сталі, літр 100, ціна 349. Кришка скляна. Каструля від Браво Шеф, також кришка йде скляна, ціна 399, об'єм 3,6 літри. Турка для приготування кави 119, нержавіюча сталь. Сковорідка 449, 24 см. Стопки у чохлі 109, 4 штуки. Сковорідка глибока 549, 28 см. Ще ось така є на 24, за ціною 549. Каструля літр 400, 299. Каструля Крауф з нержавіючої сталі 449. Охолоджувач для пляшок 84 гривні. Термочашка кольорова, ціна 249. Металева кружка 77, сито 34 гривні. Совок для сипучих 55. Вентилятори усі зі знижкою, ціна 399. Чайник заварювальний 325, потужність 1800 Вт. Червоний з чорним 599, 2000 Вт потужністю, подвійні стінки, LED підсвітка. Праска 449. Блендер на дві швидкості 500 ватний 499. Блендер 3 в 1 600 Вт потужністю. Класичний дизайн, режим турбо. Ножі з нержавіючої сталі, ціна 699. Вафельниця міні 399. Тостер 599, 7 ступенів підсмажування, потужність 700 Вт. Ручний блендер 400, потужність 400 Вт. Кавоварка 450, потужність 600 Вт. Кавоварка і дві чашки 540 гривень, на одну чашку 449. Плита обігрівач 799. Вирівнювач для волосся міні, ціна 99. Вирівнювач плойка 349.
Вирівнювач для волосся керамічний 349, потужність 45 Вт, керамічні пластини. Плойка гофре 249. Плойка для волосся кругла керамічна. Ціна 349. Чоловіча електробритва 549, акумуляторна. Тример для стрижки волосся 449 з насадками. Мультимейкер чорний 800 ватний 999. Чайник 799 електричний. Гриль 949. Соковитискач 800 Вт потужністю. Ємність для соку 450 мл. Ціна 1299. Пилосос на 800 Вт, екодвигун, об'єм пилозбірника 1,5 літри 1999. Соковитискач 1200 гривень. Питали за виделки, ось така маленька 29 столова, кольорова 22 гривні. Набір виделок 88, 3 штуки упаковка. Дитячий набір виделка та ложечка 69, дорожній 49 виделка та ложка. Виделка столова 34, виделки 3 штуки упаковка, ціна 88 гривень. Ложка столова, є ще така сама виделка по 34, нержавіюча сталь. Ложечки чайні 29, така упаковка 88, 3 штуки. Ложка з довгою ручкою 22 гривні. Дякую, що дивитесь, вдалих вам покупок!